Виконуємо задачу 1 розділу "Працюємо з комп'ютером" до параграфа 5.3 за підручником "Інформатика 9 клас" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2022 року випуску. Під час виконання задачі будемо використовувати середовище розробки IDLE. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл, File, New File. Нам потрібно створити проєкт для введення значення елементів одновимірного масиву з 10 дійсних чисел і упорядкувати цей масив за незростанням методом вибору. Ну і, зрозуміло, вивести впорядкований масив. Отже, спочатку нам потрібно ввести 10 дійсних чисел і помістити їх в масив, тобто в список. Список назвемо A. Числа будемо вводити в рядок через пробіл. За допомогою функції list перетворимо числа на список. Ну і щоб було зручніше вводити дані числа, як сказав, для зручності будемо вводити числа в рядок через пробіл. Для цього скористаємося функцією map. Числа у нас будуть дійсного типу float. І вводити числа будемо за допомогою клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Введемо підказку користувачу. Введіть 10 чисел через пропуск. Ну і нам в список A потрібно помістити саме числа без пробілів. Для цього скористаємося методом split, який розбиває по вказаному символу. В нашому випадку розбивання буде відбуватися по пробілу, пропуску, який знаходиться між числами. Якщо в дужках нічого не пишемо метода split, значить, за замовчуванням розбивання відбувається по пропуску. Впорядкувати масив нам потрібно методом вибору і впорядкувати за незростанням. Масив називається впорядкованим за незростанням, якщо значення кожного його наступного елемента не більше, тобто менше або дорівнює, ніж значення попереднього. Тобто приклад може бути 10, 7, 7, 5, 4, 4, 3. Нам потрібно буде виконувати ті самі операції, через це зручно скористатися циклом з лічильником for.
Якщо метод вибору, то нам потрібно спочатку вибрати найменший елемент для елементів поки що невпорядкованої частини масиву, і згодом обміняти цей вибраний елемент з першим елементом поки що невпорядкованої частини масиву. Якщо в нас 10 чисел, то нам потрібно виконувати ті самі дії 9 разів, тобто на 1 менше. Зверніть увагу, що ось тут автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний 4 пробілам або одному натисненню клавіші Tab. Створимо змінну max, в якому будемо зберігати максимальний елемент. Ну і на першій ітерації будемо вважати, що максимальний елемент списку буде першим. І крім того, нам потрібно ще знати, під яким номером буде максимальний елемент. Назвемо дану змінну nmax. Ну і зрозуміло, на першій ітерації, якщо в нас перший елемент списку вважаємо максимальним, значить номер буде нульовий. Пам'ятаємо, що нумерація списку у нас розпочинається з нуля. На першій ітерації і рівне 0. Тепер нам потрібно знайти найменший елемент з цього списку. Причому шукаємо по невпорядкованій частині кожного разу на кожній ітерації. У нас кількість невпорядкованої частини буде зменшуватися на одиницю. Отже, нам потрібний ще один цикл з лічильником for, який буде вкладеним. Саме лівий елемент списку вже вважається впорядкований. Ми вважаємо, що зараз він є максимальним, тому перебирати елементи списку починаємо вже з елемента під індексом 1, а не 0. Тому пишемо і плюс 1 і перебираємо всі елементи, тобто до 10. Шукаємо найменший елемент серед невпорядкованої частини, тобто і плюс 1, це у нас буде 0 плюс 1, починаємо з індекса під номером 1. Ну і так до кінця. Отже, шукаємо максимальний елемент, тобто переміряємо умову. Якщо йотий елемент списку буде більший теперішнього максимального числа, поки що ми умовно вважаємо, що це перший елемент списку, хоча це і навряд, але і таке може бути. Якщо ні, то ми його поміняємо місцями. Отже, якщо в нас йотий елемент списку більший теперішнього максимального, то тепер вже це буде максимальне число.
Ну і крім цього, нам потрібно запам'ятати номер індексу нашого цього максимального числа. Отже, знайшли максимальне число серед невпорядкованої частини. Виходимо з вкладеного циклу for j, повертаємося до циклу і. Ну і тепер нам потрібно максимальний елемент поставити на місце першого елемента невпорядкованої поки що частини списку. Тобто нам потрібно замінити на місце знайденого найбільшого елемента невпорядкованої поки що частини списку ставимо перший елемент невпорядкованої частини списку. А на місце першого елемента невпорядкованої поки що частини списку ставимо знайдений найбільший елемент. Тобто ми поміняли дані елементи місцями. Тепер максимальний елемент буде стояти на першому місці під час першої ітерації. Ну і так далі. Далі вже знайдений максимальний елемент буде стояти на другому місці, і так далі, і так далі. І залишилося вивести результат. Забираємо пропуск, щоб вийти з даного циклу, і виводимо з допомогою функції print. Виводимо список A. Давайте збережемо програму у власній папці з іменем вправа 5.3.1. Виконуємо програму run, run module. Так, ведемо 10 чисел через пропуск. Так, бачимо, у мене помилка, E треба поставити. Натискаємо клавішу Enter. І дивимося. Все добре. Список впорядкований за незростанням. Від максимального до мінімального. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!